Привіт! Сьогодні у нас щось справді особливе. Розберемося, як стати частиною таємного ланцюжка повідомлень і, звісно, як правильно передати естафету наступному, використовуючи Gmail. Так, так, уявіть собі, отримуєте лист з позначкою «Секретно». Що це означає? А це значить, що почалася справжня місія. І тепер саме від ваших дій залежить, чи продовжиться ця унікальна історія. Адже ви наступна ключова ланка. І тут варто зрозуміти, завдання – це не просто, знаєте, натиснути «переслати». Ні, мета набагато цікавіша – стати співавтором, додати щось своє, унікальне і передати цю творчу естафету далі. Гаразд, перш ніж кидатися у бій, давайте пройдемо короткий інструктаж. У цьому розділі розберемо ключові правила. Це, так би мовити, наша підготовка до місії. Так, які ж у нас цілі? Ну, по-перше, знайти той самий стартовий лист. По-друге, і це суперважливо, користуватися тільки шкільним акаунтом. Чому? Щоб ніякі фільтри безпеки не зіпсували нам гру. Далі, звісно, пишемо свою частину історії, передаємо її наступному і, що не менш важливо, тримаємо в курсі наш центр управління, тобто вчителя. Ну що ж, час до практики. Розпочнемо з першого шляху. Як передати повідомлення з комп'ютера чи ноутбука. Назвемо це інструкцією для нашого десктопного оперативника. Тут усе просто, всього шість кроків. Зараз ми пройдемося по кожному з них, від входу в пошту і до фінального клік. Це, знаєте, такий класичний, перевірений часом метод. І так, крок номер один – вхід. Знову наголошую, треба переконатися, що зайшли саме у свій шкільний акаунт. Це не просто забаганка, це технічна вимога, щоб усе працювало як годинник, і лист дійшов куди треба. Окей, лист відкрили. Тепер наше завдання – знайти кнопку «Переслати». І ось тут є маленький секрет. На комп'ютері вона не десь зверху, а схована аж у самому низу листа. Тож просто скролимо, скролимо вниз, і ось вона. А ось це надзвичайно важливий етап – адресати. У полі «Кому» вказуємо пошту наступного гравця. А в поле «Копія» або ж сі сі, і це обов'язково, додаємо адресу вчителя. Так він зможе стежити, щоб наш ланцюжок не розірвався. Ну а тепер найприємніше – час творити. Своє продовження історії пишемо прямо під текстом попередніх авторів. Головне – нічого не видаляти. Коли шедевр готовий, залишається тільки одне – впевнено натиснути на кнопку «Надіслати». Окей, з комп'ютерами розібралися. А що, якщо ви мобільний агент і працюєте з телефону? Не проблема. Зараз подивимось, як виконати місію за допомогою застосунку Gmail.
На телефоні все трохи інакше. Тут у нас п'ять кроків. Процес теж доволі простий, але є кілька нюансів в інтерфейсі, про які краще знати заздалегідь, щоб не шукати потрібну кнопку. І ось вона, головна відмінність мобільної версії. Тут немає великої кнопки «Переслати». Щоб її знайти, відкриваємо лист і шукаємо іконку з трьома крапками. Натискаємо на неї і вуаля, ось потрібна нам опція. Далі все за знайомою схемою. Заповнюємо поля «Кому» і «Копія», дописуємо свою історію, а щоб відправити, тиснемо на іконку паперового літачка. Вона зазвичай у верхньому правому кутку. А ось ця табличка – чудова шпаргалка. Вона класно показує головні відмінності, де шукати кнопку «Переслати», як виглядає кнопка відправки і як перевірити, чи все надіслалось. Дуже зручно, щоб не заплутатись. Ми вже майже на фінішній прямій. Залишився останній, але дуже важливий розділ. Це, так би мовити, поради від експертів, які допоможуть уникнути будь-яких проблем і довести місію до успішного завершення. А тепер золоті правила, які не можна порушувати. Перше. Завжди використовуємо шкільну пошту. Друге. Завжди тримаємо вчителя в копії. Третє. Ніколи не видаляємо те, що написали до нас. Ну і для тих, хто з телефону, перевіряємо інтернет перед відправкою. Це просто, але критично важливо. Але що робити, якщо щось пішло не так? Наприклад, наступний учасник каже, що не отримав листа. Без паніки. Для цього і є план Б. Просто одразу ж повідомте вчителя. У нього є остання версія, і він допоможе відновити наш ланцюжок. Що ж, з технічною частиною ми розібралися. Тепер інструменти у ваших руках. І залишається тільки одне, найголовніше питання – яким буде саме ваш внесок у цю історію?